Привіт! І сьогодні у нас на тесті я порівняю непорівнянне, це є саму бюджетну пилку ProCraft, ну і звичайно саму дорогу пилу Stihl. І для хейтерів скажу, я розумію, що це ProCraft, і я розумію, що це Stihl. Для чого я таке роблю? Щоб подивитися, наскільки бренди далеко від бюджетних, а може не так і далеко.
I got my eyes on you, and you got no clue what I'm supposed
Акумуляторна пила Stihl поставляється ось в такій сумці, в комплекті зарядний пристрій, одна акумуляторна батарея два ампер годин, мастило для шини, ну і звичайно сама пилка. ProCraft поставляється в кейсі, в комплекті два ланцюга і дві шини, зарядний пристрій типу адаптер, ну і звичайно дві акумуляторні батареї по два ампер годин з посадковою базою типу Makita. І для хейтерів також скажу, я розумію, що це двадцять вольт, і я розумію, що це дванадцять вольт. Но в Штіля по сьогоднішній день в природі не існує акумуляторних міні-пил, щоб були на двадцять вольт. Покажу, що в двох пилках є захисний кожух на шину, також є безключова фіксація і безключове натягування ланцюга, але в Штіля просто фіксація ланцюга. Для тих, хто не знає, я вже знімав три роки тому огляд, покажу, що в Штіля не існує натяжки ланцюга. Тобто за такі кошти тут немає натяжки ланцюга, ви просто собі від руки ось так натягуєте і ось тим притискаєте. Також відмічу, що в Штіля за такі кошти немає змазки автоматичної ланцюга. Ну, Бог з ним, нема, то нема. Ці пили не потребують такої сильної змазки, є ось таке мастило, трошки покапав і працюєш. Ну і бачите, вроді би шину натягнув і все рівно ланцюг трішки провисає, він ще в роботі по-любому підтягнеться. Ці всі моменти будемо ми перевіряти. О, ніби натягнув. І ще один момент відмічу, що в Штіля немає відомої зірочки на шині. Шина тут глуха. Всіх бюджетних вже давно ставлять відомі зірочки, вони полегшують роботу, тому що тут менше сила тертя і зірочка виконує допоміжну роботу при подаванні ланцюга. Також забув показати розміри шин ProCraft. Це є вісім дюймів або двісті три міліметри, або шість дюймів і сто п'ятдесят два міліметри. В порівнянні я буду порівнювати меншу шину, тому що в Штіля стоїть менша шина. Ну і також відмічу, що в самої бюджетної пили ProCraft є автоматична подача мастила, видно масляний бак. Ну, як на мене, друзі, я не хейчу, але дві тисячі двадцять п'ятий рік без натяжки ланцюга і тим більше без подачі мастила, ну, не знаю, якось для бренда це, ну, як на мене, трошки стидно. І ось так, друзі, в порівнянні виглядають ці пилки. Вага акумуляторної пили ProCraft з батареєю один кілограм двісті шістдесят п'ять грам. Ну, як бачите, Stihl трішки тяжкіший з акумуляторною батареєю один кілограм чотириста сорок п'ять грам. Перед тестом покажу для хейтерів, що батарея Штіля повністю заряджена. Ну і в ProCraft також повністю заряджена. Так, знайшов ось такий вальожник, сухостой, це є дуб. Покажу реально, що менше шини, далі він пішов там трошки на звуження, але перше почну тестувати пилку ProCraft.
to do. I can't help little by little Piece by piece, I take back what's been stolen from me. Little by little, piece by piece, until I'm complete.
Може робити по десять різів, десять тою, десять тою, бо там дуже звужується.
Давай, давай.
Так, зробив десять різів. Як бачите, одного ділення вже немає, але відразу вам скажу, що дуб реально важко різати. Буду чергувати десять різів тою, десять різів тою, щоб одинакова товщина дерева всюди була.
You wouldn't take was not yours.
Повністю заряджена, погнали десять різів.
If you know who I am, I will fall.
Ні. То він реально не хоче різати, я навіть не давлю, однією, двома пальчиками тримаю. Ну реально не хоче різати.
Да я. Да я.
На, ти попробуй. Зараз попробує Соломія, скаже. Я вже три різа зробив, да?
Да.
Що скажеш?
Може, вона не призначена для
Ну почекай, як не призначено? Це ж сучкоріз.
Little by little, piece by piece.
<laughs> П'ять різів зробила. Це шостий. Як враження? Сім. Десять різів. Десять різів ти зробила. Давай подивимося, що там по батареї. Друзі, десять різів і залишилось одне ділення. Я просто в шоці. Ну, друге десь трошки-трошки, це після десяти різів.
Поки Нік в лісі влаштовує дуель між двома міні-пилами, я вирішила не рубати всліпу, а спочатку глянути, що про них кажуть цифри. Для цього я відкриваю є-каталог і праворуч на сайті обираю потрібні параметри. Для прикладу, бренд, який нас цікавить, довжину шини і ємність акумулятора. Бо півхвилини роботи, ну, зовсім не варіант. І нам показують тільки ті моделі, які відповідають нашим задачам. А ось і ці моделі, що ми з Ніком ганяли в лісі. Тут видно ціни по різних магазинах, щоб не переплачувати і обрати саме той комплект, який підходить вам, з одним акумулятором чи з двома, кому як зручно. А є-каталог – це українська платформа, яка працює в Україні вже понад двадцять років. Тут можна знайти все по інструментах та й не тільки. Посилання, як завжди, дотошний прикріпить під відео. А поки Нік продовжує свої лісові експерименти, ми вже все порівняли. Нехай щастить!
Ну що ж, зробили десять різів ProCraft і десять І десять різів штілем. Соломія не повірила, взяла в руки і почала різати. Що ти скажеш?
Ну, я думала, що ти, як завжди, просто зажимаєш банально або там давиш щось на неї.
Ну як, як завжди? Ну я реально не давив нею. Ну добре, твої враження, як ти різала штілем?
Е, буквально мінімальна нагрузка рукою якась, чи, мінімальна, і вона зразу стає. Тобто, якщо просто її тримаєш, вона сама ріже, аж тоді вона ріже. А якщо ти хочеш чуть-чуть піднажати, зразу стає.
Хочеш щось поправити, там, то, зробити якийсь маневр, як то роблять, і вона зразу...
Ну, ти ж бачив, що навіть я двома пальцями її тримала і...
Бачу, бачу. Тобто від штіля очікувала більшого, правда?
Чесно, да. <laughs> Мені просто цікаво, що тоді ця зможе.
Так, зараз Соломія попробує в порівнянні ProCraft на окуляри. Скільки, зробиш десять різів?
Ну, попробую.
Давай, десять різів роби. Стоп. І що? І що ти скажеш?
Я думаю, тут навіть живіше чути, як вона це, як вона працює сама по собі.
Да, да.
Ти ж бачив, як я на першому різі прям лягла на неї?
Бачу.
You got me feeling like fireball high in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, how here we go, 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 go.
Так, давайте тепер штілем. Віддихнув трошки. Дивимося, що по заряду. О, одне ділення віджило. Погнали далі.
Out way you strut. How could I not? Your feet have You kill it lonely. You make my eyes crazy. You make my
Ну все. Показує червоне, десять різів ще зробив, батарея сіла. Ну я не знаю, ну, хочеться матюкатися реально, але не буду. Зробив ще тридцять два різа, пилка сіла. Так, штіль трошки ожив, одне ділення показує, ну дамо ще йому трохи шанс.
I wanna give you everything I've got.
Все, ще три різа зробив.
Ну там не, не три було, там був один на пів. Там вже був один розріз.
Ну що ж, друзі, як бачите, такий результат. Штіль зробив двадцять три різа. І покажу відразу хейтерам, що не на всю шину це дозволено нею таке пиляти. Ну, а ProCraft зробив аж п'ятдесят один різ на акумуляторній батареї, також два ампер годин. Але відмічу, що в бюджетного ProCraft є ще одна батарея, яка повністю заряджена. Ось показую спеціально для хейтерів, що ми її навіть ні каплі не використовували, а одна батарея сіла в ноль. Ось вам і результат. Так, друзі, покажу, що акумуляторна батарея повністю заряджена, ланцюг, як бачите, змащений. І підвішав сюди один кілограм. Попробую в порівнянні з ProCraft, як себе покаже штіль. Побачимо.
Не хоче. Ще раз. Бачите, не хоче. Кнопку я тримаю, не відпускаю. Ось зараз відпустив і ще раз перезавантажую. Ну, не хоче різати взагалі, не хоче. Тобто я легенько підтримую, показую ще раз. Зупиняється кнопку, я тримаю, бачите, тримаю кнопку. Так, тепер ProCraft. Прив'язав один кілограм. Погнали. Давайте ще кілограм прив'яжемо. Так, друзі, два кілограма і ProCraft. Побачимо, чи справиться, чи не справиться. Легенько. Піднімаємо ставки, друзі, цегла три кілограма вісімсот грам і пилка ProCraft. Пробуємо, чи справиться, чи не справиться. Важковато, важковато. Ух, не хоче. Ну, зупиняється, але е, я вам скажу, так ніхто на міні-пили не давить, то що вона витримує два кілограма, це вже її повага. Stihl навіть не хоче кілограма тримати. Так, а давайте зараз попробуємо штіля два кілограма. Так, беру штіля, ще раз дуже добре е, змащую. Змащую з двох сторін, щоб не було ніяких претензій, бо зараз будуть писати хейтери: о, ти там штіля не змазав. Е, показую ще раз, що заряджена акумуляторна батарея повністю. І підвішали два кілограма. Пробуємо, що з того буде. Відразу, відразу зупиняється. Давайте плавніше.
Ну, не хоче Stihl різати, як бачите, тупо не хоче. Так, добираємося до ведучих зірочок. Дві вони фіксуються стопорними кільцями. Ось знімаю штіля. Як бачимо, під зірочкою абсолютно нічого немає. Ну, звичайно, тут логотипи Stihl, тому що це йде фірмова зірочка від штіля. Знімаємо зірочку від ProCraft. Як бачимо, стоїть войлок. Войлок запобігає попадання усередину стружки. Ну що ж, розібрав дві пили. Спочатку покажу, як виглядає Stihl. Звичайно, стоїть щітковий двигун. Покажу, що стоїть шістсот тридцять п'ятий підшипник. Підшипник навіть не пилозахищений і торгова марка E L W. Покажу модифікацію двигуна, забрендовано під Stihl. Далі покажу, що контакти припаяні, але зверніть увагу, що ну, нема ніякої термоусадки. Стоїть феритове кільце, безпосередньо плата керування засунута ось сюди в корпус, компаунд тут твердий, ну і видно, що акуратно поскладені всі проводки. Кнопкою включення служить звичайний мікрик. Ну і як бачите, ну, на мікрику взагалі ніяких розпізнавальних знаків нема, пише щось Т дев'ятнадцять сорок два, а так, щоб це зрозуміти, що це якийсь брендовий мікрик, ну реально нічого нема. Ну і звісно, контактна група. Тепер по ProCraft. Ну, звичайна безщіткова бюджетна пила. Покажу, як виглядає контактна група. Також є значення на пластику, але відмічу, що контакти вже не виступають з контактної групи, але бачу, по старій привичці вони дають діелектричний такий товстий матеріал, щоб, не дай Бог, нічого з платою не замкнуло. Ось так виглядає плата керування, також залита компаундом. Покажу, як виглядає кнопка. Ось таке біленьке, бачите, це є гумка, кнопка тут іде пилозахищена. Ну і на ProCraft пише, що хтось її зробив. Як бачите, торгова марка зет ел бі і, як бачите, кнопка на тридцять шість вольт з запасом. Знаєте, друзі, а я здивований реально, тому що вже йдуть всюди гумові шланги. Два шланга, і як бачите, вони йдуть гумові. Раніше були силіконові. Напевно, зрозуміли, що силіконові час від часу перегинаються, тріскають, і в нову модель вже поставили гуму. З неї проблем таких не буде. Так, покажу, що в ProCraft стоїть безщітковий двигун. Ну і в порівнянні покажу, як виглядає щітковий, як виглядає безщітковий. дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну не знаю навіть, що говорити, я думаю, ви все напишете в коментарях. І безщітковий двигун реально має більшу потужність, краще ріже. Плюс по редуктору, як бачите, в ProCraft йде пряма циліндрична передача. А багато хто з вас може подумати, що вал тут фіксується на одному підшипнику. Зараз покажу. Як бачите, стоїть один підшипник шістдесят дев'ять два нуль ер ес. Підшипник пилозахищений, але ось ця задня частина шпинделю впирається, як бачите, ось там в корпусі, покажу зі зворотньої сторони, стоїть голковий підшипник. Тобто вал тут впирається на два підшипника. Ну і, як бачите, достатньо таке широке місце, куди впирається голковий підшипник. Ну і в штіля шестерня йде трішки-трішки більша, але відмічу, що в штіля йде конічна передача. Також вал фіксується на два підшипника. В передній частині шість тисяч ер ес від торгової марки ел пі джі і в задній частині також ел пі джі під номером шістсот дев'ять. Також скажу, що в ProCraft є своя ванна для змазки. Вона безпосередньо закривається Ось цим корпусом. Ну, stihl як такої ванни суцільної немає. Ну і змазки, бачите, ну тут поменше дали. Я не знаю, достатньо тієї змазки чи недостатньо. Я думаю, що трішки недостатньо. Шестерні трішки такі суховаті. Покажу в порівнянні в ProCraft, видно, всюди йде змазка. Да, друзі, я знаю, що багато змазки не треба давати, але stihl дуже мало її дали, дуже мало. Ось, будь ласка, вся змазка, що є. По ванні навіть ніде не розкидано. Ну, як на мене, це ну, трішки мало, реально трішки мало, могли б більше дати, але stihl, напевно, видніше, скільки змазки треба давати. Ну і тут взагалі по стінках розкидало. Я думаю, що при сильному нагрітті вона і не сильно то буде працювати, та змазка, тому що реально тут цей момент, коли взагалі її мало. Покажу, як виглядає ванна для змазки ProCraft. Як бачите, тут є масло, безпосередньо тут. І покажу по шестерні, видно, що є масло, шестерня жирна, видно, що масло працювало. Ну, як бачите, в stihl шестерня суха-суха. Так, покажу, що дійсно в ProCraft йдуть два гумових шланга, масляний насос, він з'ємний. Покажу, що масляний насос зроблений з хорошого капролону, є модифікація. І саме головне, що ось ця шпилька в ProCraft, вона йде гартована, вона з'ємна, можна її відкрутити і поміняти, якщо у вас колись різьба виробиться, якщо ви це закручували. Ну і в stihl також гартована шпилька, мабуть, також можна міняти, але я пробую відкрутити, не можу, мабуть, посаджена на якийсь клей, ну дуже сильно закручена, але я так думаю, що без проблем шпильку також цю можна міняти. Друзі, помітив один такий неприємний момент, хочу вам показати, тому що я вже розібрав більше там, чим дві тисячі інструментів, також поремонтував дуже багато. Дивіться, такого реально не має бути. Ось є посадкове місце підшипник, і бачите, які йдуть тут люфти. Зараз збоку покажу. Ось такого не має бути. Підшипник має е, хоча б трішечки плотніше заходити, він просто сюди лягає і все, ти легенько його е, дістаєш. Як бачите, тут під посадкове місце е, ніяких демпферів немає, є якісь два е, прорізи. І також е, зі зворотньої сторони е, все це дуже вільно лягає, прям такі максимальні якісь допуски, і так само, як бачите, є люфти. Получається, і тут, і там буде люфтити, і скорше буде вироблятися ось тут редуктор. Цей двигун тут люфтить. А чого він тут люфтить? Також все дуже просто. От збираю і також замітив ще один косяк. Закручений тільки один гвинт. По ідеї має бути два. Що роблять ці гвинти? Бачите, є упорне місце під нього, він лягає сюди. А зі зворотньої сторони немає гвинта, не знаю, чи вони не продумали конструкцію, чи що, бо тут, якщо закрутити навіть другий гвинт, тут нема куди йому впертися, розумієте? Ось дивіться, зібрав декоративну вставку, не вдіваю, вона ніякої ролі не грає, так просто для декорації, ну плюс як дифузор ще служить, щоб повітря ганяло. Дивіться, я зібрав, і бачите, які люфти йдуть. Ти береш так, і тут все в тебе трясеться. Ну, такого не має бути. Зверніть увагу, як тут буде зараз хитатися двигун. Вмикаю.
Ну, такого реально не має бути. Ти десь там щось собі робиш, ходиш, трясеш, двигун вертається в друге крайнє положення, ти знову натискаєш і знову. Ну, за такі кошти, друзі, реально, за такі кошти, ну не має бути таких косяків, бо це немалі кошти. Прижму її до столу, щоб було вам більш зрозуміло. Бачите, які тут люфти, як гуляє шпиндель. А тут ланцюг, натяжка, ти працюєш, ну такого реально не має бути. І з цієї сторони також покажу люфт. Дуже відчутний люфт, все гуляє, як карандаш в відрі. Ех, ну що ж, друзі, в підсумку скажу, що я розчарований. І давно так розчарований я не був, тому що ти платиш немалі кошти. Скажімо так, по ціні Штіля з одною батареєю можна купити три Procraft. А якщо докупити ще одну батарею до Штіля, то можна купити чотири Procraft. І ще раз скажу, що мій тест підтвердився. Я три роки тому також тестував. Я думав, вони щось покращили, ну, можливо, якісь там кращу плату, кращий двигун поставили. Як бачите, Штіль стоїть на місці три роки, нікуди не рухається, три роки продає ось цей, вибачте на слові, щоб нікого не образити, сирий продукт, ну реально сирий, дві тисячі двадцять п'ятий рік, кому потрібен щітковий двигун, да й пилка сама різати не може. Соломія, як побачила, як я ріжу, каже, дай мені попробуй, а то, то щось, напевно, сильно давиш. Вона попробувала і також здивувалася, ну, вибачте на слові, плювалася, блін, від тої пилки. Ну вона ніфіга не ріже, реально, ніфіга, не знаю, для чого її придумали Штіль. Ну, а по Procraft ви самі все побачили, ну, за такі кошти, ну, гріх до чогось там доколупувати. Звичайно, що в Procraft трішечки буде там, може, гірший корпус, чи, чим Штіля. Ну, Штіль, як ж не крути, це бренд, але Штіль цю пилку також не позиціонує як професійну пилку. Це домашній сучкоріз. Для тих, хто не знав, загугліть на сайті, ця пила не йде як професійна, це є домашня пила. І мені було цікаво порівняти з бюджетною, наскільки є різниця, можливо, на одному рівні, можливо, Штіль трішки краще, але як ви бачите, ну, реально, ніфіга не краще. Я не знаю, хто купує такі пилки. Отож, друзі, обов'язково чекаю вас в коментарях, щоб обсудити цей тест. І відразу скажу, що я розумів, що це безщіткова, це щіткова, але в Штіля немає в природі, не існує ні двадцятивольтових, ні безщіткових. Ось така міні-пила, як є, і така міні-пила вже продається багато років. Отож, чекаю вас всіх в коментарях, щоб обсудити цей тест. Можливо, в когось є такий Штіль, обов'язково пишіть коментарі і також пишіть, якою ви користуєтесь міні-пилою.